Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали. Для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же мови стоять, щоб вести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% цих попов сіда були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для... Окупанта привід ступить ногою на, на чужу землю і сказати, що ми спасаємо своїх. Тут руска, нам їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, ходили, казали і так далі. І воно здавалося безпезним. І дуже багато українців, хто в Україні. Хейтили українців, хто за кордоном, роблять оці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, В цивілізованому світі, не беремо Білорусі і так далі, де за таке одразу палки по голові там, і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиву бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І Українці є Україна. І звісно, в мене заклик такий до всіх. Волонтерів, от розповсюди це відео зараз, як ніколи. Казалось би у ці нікому не нужні мітинги. Де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах. опять і знову їм всім треба донести, що ми українці. Є Україна. Ми українці проти корупції. Ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля, Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо захищати нашу країну. Не потрібні ваші цей галімий мір. З руськими де ви буде е, руську мову в школах і е, знову вводити їхні церкви. Я ждать, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Це їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Знаєте, це є навіть раньоні пліти. Отакі раньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це проражка, як аппендицит. Який завжди був типа десь там війни, поняли на території СНГ. Насправді вони Україну вважають територію Росії. Іде за типа мніму свободу і кусок хліба нами користуються як просто а, рабами, які, тіпа, в аппіндіциті колишнього СНГ а, займаються чорною роботою. Добувають уголь, пшено, жито, хліб, забезпечують всю жизнь, блін. Україна забезпечувала турашку. Всю взагалі. І Росія без України ніхто, блін.